Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслює, що єдина реальна дорога до мирних перемовин і до миру – це продовжувати підтримувати Україну військовим і економічним шляхом. Генеральний секретар НАТО впевнений, що президент Російської Федерації Володимир Путін не відмовився від своєї глобальної ідеї контролю над сусідньою державою і буде докладати всіляких зусиль для продовження війни з Україною. Ба більше, генеральний секретар НАТО вважає, що зараз російський президент разом із військовим командуванням своєї агресивної країни готується до нового нападу на Україну і саме задля цього збирає нові сили на кордонах Російської Федерації і Республіки Білорусь з української держави. Таким чином, генеральний секретар НАТО закликає країни Альянсу продовжувати надавати серйозну допомогу Україні у її війні з Російською Федерацією, продовжувати робити все можливе, щоб Російська Федерація зазнала в цій війні поразки і таким чином змушена була відмовитися від продовження дій на знищення суверенітету України. Генеральний секретар НАТО – один з багатьох західних політиків, який попереджує про те, що так звана втома від російсько-української війни в результаті буде серйозним ударом саме по західних інтересах, тому що є абсолютно очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін робить все можливе для того, щоб підірвати стабільність усього західного світу. І, звичайно, за це, як і за будь-які свої інші дії, президент Російської Федерації має понести реальну відповідальність. Британський прокурор Джефрі Найс, який активно співробітничав із Міжнародним трибуналом по злочинах у колишній Югославії і був прокурором по справі югославського диктатора Слободана Мілошевича, вважає, що Володимир Путін за взірцем Мілошевича має понести відповідальність за ці злочини, які російська армія здійснила на території України. Знищення і обстріл цивільних об'єктів – це очевидний воєнний злочин, підкреслює досвідчений юрист. І той, хто віддає аналогічні накази, має бути притягнутий до відповідальності міжнародним трибуналом. При цьому, підкреслює Джефрі Найс, абсолютно не є обов'язковим участь Володимира Путіна у такому процесі.
Колишній прокурор також висловлює сумнів з приводу того, що Путін дійсно може бути притягнутий до відповідальності, якщо відбудеться якась політична угода, що допоможе припинити війну і вивести російські агресивні війська з української території. Імунітет Путіна, на думку британського прокурора, може бути частиною угоди, яка дозволить російським збройним силам залишити українську територію і відмовитися від подальших агресивних планів щодо сусідньої держави. До речі, у Міжнародному кримінальному трибуналі Організації Об'єднаних Націй вже відреагували на заяви британського прокурора. Там підкреслили, що Міжнародний кримінальний трибунал Організації Об'єднаних Націй продовжує збирати докази, які пов'язані з реальною задіяністю президента Російської Федерації, як і будь-інших посадових осіб Росії у здійсненні воєнних злочинів на території України. Є абсолютно очевидним з точки зору британського прокурору, що ланцюжок злочинних наказів веде саме до президента Російської Федерації і головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації Володимира Путіна. Тут я також впевнений, у такій авторитарній державі, як Росія, жодні принципові рішення не ухвалюються генералами без консультацій із представниками Федеральної служби безпеки Росії і особисто із Володимиром Путіним. Таким чином, російський президент не тільки поінформований по злочини, які російська армія здійснює по відношенню до цивільного населення. Російський президент ще й віддає накази про такі злочини. І якщо можна було висловлювати сумнів, що звірства у Бучі – це результат особистих наказів Володимира Путіна та інших представників вищого керівництва Російської Федерації, то принаймні обстріл української критичної інфраструктури, у зв'язку з яким страждає саме мирне населення, визнав сам Володимир Путін. І той факт, що російський президент вважає подібний обстріл абсолютно реальним підсумком тих дій, які має здійснювати Російська Федерація по відношенню до України, також свідчить про те, що воєнний злочин – це не просто тактика, це стратегія президента Російської Федерації Володимира Путіна по відношенню до української держави. Адже не просто завоювання її території, але й вигнання з цієї держави нелояльного Путіну населення стало важливою метою війни, яку російський президент розпочав проти України 24 лютого минулого 2022 року, і яку він не збирається закінчувати у 2023 році, бо сподівається на перемогу своїх злочинних збройних сил над українською державою. А якраз Війна із цивільним населенням, злочини проти цивільного населення сприймаються президентом Росії Володимиром Путіним як частина боротьби за таку перемогу. І тут, звісно, необхідна допомога союзників. Тут немає в цьому жодних сумнівів. І необхідно, щоб союзників ставало більше. Тому є досить важливим фактор розмови між президентом України Володимиром Зеленським та керівником ізраїльського уряду Біньяміном Нетаньяху. Нетаньяху, який тільки що вступив на посаду очільника уряду Ізраїлю, розмовляв із Зеленським у зв'язку з українськими голосуваннями в Організації Об'єднаних Націй. Так, Україна неодноразово підтримувала антиізраїльські резолюції ООН разом з Росією, Іраном та іншими державами, метою якої є знищення не тільки Ізраїлю, але й самої України. Володимир Зеленський, втім, підкреслив, що Україна може змінити свою позицію по голосуваннях, якщо Ізраїль надасть Україні військову допомогу, зокрема засоби протиповітряної оборони. Поки що новий прем'єр-міністр Ізраїлю пообіцяв Зеленському вивчити це питання, а українська делегація не брала участі у голосуванні по одній з черговій антиізраїльських резолюцій. Можна сказати, що на даному етапі ані Володимир Зеленський, ані Біньямін Нетаньяху не можуть бути задоволені результатами своїх консультацій. Однак ці консультації тільки почалися, і є абсолютно очевидним, що в інтересах України одержати ізраїльську зброю і не брати участь у антиізраїльських голосуваннях в Генеральній асамблеї ООН, що підриває престиж української держави, а в інтересах Ізраїлю разом з Україною спільно протистояти Ірану, який став важливим союзником Російської Федерації у боротьбі з Україною і не полишає сподівань на знищення єврейської держави, якщо у нього для цього будуть відповідні воєнні можливості. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Переможного 2023 нового року вам!